двадцять п'ятого жовтня своє волевиявлення продемонстрував і кандидат на посаду міського голови Андрій Матковський. Для цього він завітав на виборчу дільницю номер п'ятсот тридцять один двісті чотирнадцять, яка знаходиться в Полтавському кооперативному технікумі. Андрій Матковський вважає, що саме сьогодні місцеві жителі мають шанс змінити місто на краще. Тож потрібно не критикувати виборчий процес, а прийти й проголосувати. Звичайно, говорити легше, ніж працювати, тому полтавці повинні віддати перевагу не популістам, а тим, хто вже щось зробив для рідного міста. Андрій Матковський зізнається, що він та його родина проголосували за Полтаву як за місто без околиць. Крім того, кандидат переконаний, що майбутній мер повинен зробити все, аби повернути Полтаві звання кращого міста України.
На наступний день вже після виборів освітлення має горіти в нашому місті всю ніч. А по-друге, треба на протязі тижня повернути двірників в наші двори, повернути в наші вулиці, щоб наше місто стало чистеньке, як було раніше. І на протязі місяця ми бачимо те, що треба зробити, щоб у нас гарно працював транспорт, як це було раніше.
Загалом на цій виборчій дільниці очікують півтори тисячі полтавців. Станом на тринадцяту годину проголосувало близько п'ятисот осіб.
За избирательным процессом наблюдают эм, представители различных партий и представители О Б С Е. Нет, пока никаких нарушений не зафиксировано.
Цього року вперше стіни виборчих дільниць не майорять інформацією про кандидатів. Відповідно до закону про місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцять в приміщеннях можна побачити тільки довідки, як правильно заповнювати бюлетені.